Один для відпочинку, інший для розваг. Парк «Жовтневий» та Центральний парк культури та дозвілля імені Тараса Григоровича Шевченка об'єднають в одну юридичну особу. Які зміни чекають на зелені зони Чернівців, дивіться далі в сюжеті.
Парк «Жовтневий» та Центральний парк Шевченка об'єднають. Зеленими зонами міста керуватиме спільний директор та трест зеленого господарства. За розваги та благоустрій в парках відповідатимуть дві різні установи.
Щодо роботи тресту зеленого господарства. Так, ми будемо відповідати лише тільки за утримання зелених насаджень. Щодо благоустрою, то, в принципі, догляд за зеленим насадженням також входить в термін благоустрою. Це максимальне утримання в санітарному стані парку, тобто це доглядові роботи, прибирання залишиться за нами, а також догляд за деревами, кущами.
Організацією різноманітних культурних заходів та доглядом за розважальними зонами займатиметься Центр культури та дозвілля.
За нами все ж таки залишилися дитячі майданчики, догляд за дитячим майданчиком, атракціонний комплекс і малі архітектурні форми, такі як фонтан і пам'ятники. Все це ми доглядаємо, ми добрали персонал відповідний технічний, і який в нас закріплений за цими локаціями. Тобто щось кардинально робити ми поки що, поки немає реконструкції, не будемо вкладати відповідно туди кошти, а вже після реконструкції будемо доглядати.
Попри те, що парки стануть однією юридичною особою, функціонуватимуть по-різному.
Хочеться, щоб парк «Жовтневий» все ж таки залишився більш такою рекреаційною відпочинковою зоною, моніторячи запити чернівчан. Не скрізь хочеться цього шуму, культурного життя, хочеться і спокійного відпочинку, тому розглядаємо такі напрямки, як ось нещодавно Наталя запропонувала зоопарк для комах. Це буде цікаво і, можливо, в такому напрямку це все буде відбуватися в парку Жовтневому, а більш такі культурні масштабні події будуть відбуватися в парку Шевченка.
Старі атракціони у парку Шевченка планують ліквідувати. Натомість керівництво парків планує надати можливість підприємцям встановити нові.
Ми працюємо зараз над тим, над баченням атракціонного комплексу. Плануємо туди запускати нових підприємців з новими атракціонами, щоб все було нове та сучасне.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.